Вітаю всіх на каналі Liumati School і з вами Людмила. Сьогодні я вам хочу показати ось такий візеруночок. Цей візеруночок нагадує відомий візерунок Кучінеллі, сітка. Покажу вам його в пров'язі спицями. Ось так в'яжеться спицями, і це саме той візерунок Кучінеллі. І, ну, звичайно, в'яжеться спицями. Але я, коли почала в'язати гачком, я подивилася, що в принципі, в принципі, великої такої відмінності немає. І цей візеруночок можна коригувати за допомогою повітряних петельок, які ось тут між стовпчиками. Тобто, якщо ви хочете ще більшу, крупнішу сітку, ви ось тут просто набираєте, у мене дві повітряні петельки, ви можете набрати три, чотири, і буде вам більша клітинка. І якщо хочете її вищою, то ви в'яжете просто не стовпчик з накидом, а з двома накидами чи з трьома накидами. То тут можна коригувати. Якщо ви хочете крупну, збільшуєте кількість петельок, кількість повітряних петельок між стовпчиками і сам стовпчик робите вище. От, якщо вас влаштовує така сіточка, то показую вам зараз, як я її пров'язую. Сама техніка, основа залишається, але її можна коригувати. Отже, візерунок в'яжеться гачком, тобто хто любить в'язати спицями, будь ласка, в мене на сторіночці є візерунок сітка спицями. А хто полюбляє гачок, то показую вам, як можна легко зв'язати гачком таку от гарненьку сіточку. Ну, до речі, різновидів сітки дуже багато, ви знаєте, що можуть бути які завгодно варіації пров'язу. Ну, це один із них. Так, на початку ряду ми набираємо три повітряні петельки, це як наш стовпчик підйому. Далі ми набираємо дві повітряні петельки. Загалом, якщо порахуємо, то на початку у нас ось тут п'ять повітряних петельок. три – це стовпчик підйому і дві – це ті повітряні петельки, які між клітинками у нас. Далі ми робимо накид, опускаємо сюди, де стовпчик, заводимо гачок під стовпчик і пров'язуємо стовпчик рельєфний, зовнішній з одним накидом. Витягнули петельку і витягуйте вище, не робіть ось так, витягнули повище і пров'язуємо спочатку дві петельки і потім ще дві. Звичайний стовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні петлі і ось наш рапорт, так? Стовпчик рельєфний зовнішній а, і дві повітряні петельки. Оце і весь рапорт. І продовжуємо знову накид, зайшли під стовпчик, під, витягнули петельку, пров'язали дві і ще дві. І рухаємось так до кінця. Дві повітряні петельки, зайшли під стовпчик, зробили накид, зайшли під стовпчик, витягнули петлю, пров'язали дві і дві.
Дов'язуємо так до кінця. Так, і зупинюсь ось тут в кінці, дивіться, я пров'язала останній рельєфний стовпчик, роблю тепер дві повітряні петельки. І як нам потрібно завершити рядочок. В кінці ось ці наші п'ять повітряних петельок, які ми набираємо завжди на початку ряду. Ми рахуємо зараз дві, знаходимо дві, один, два, і заводимо третю повітряну петельку, гачок, і пров'язуємо просто стовпчик з накидом. Все, рядочок ми пров'язали, і тепер знову набираємо п'ять повітряних петельок. один, два, три, стовпчик підйому, далі один, два, це повітряні петельки між стовпчиками. Загалом п'ять. Розвертаємось. Тепер на виворотному рядочку, зверніть увагу, як виглядає виворотний рядочок. До речі, теж дуже гарно. Тож можете обирати, чи це лице буде у вас, чи це. І тепер на виворотному рядочку ми в'яжемо рельєфні внутрішні стовпчики. Як в'яжеться такий стовпчик? Робите накид, а заводите гачок тепер ось таким чином. Ось так. Якби хватаєте стовпчик з внутрішньої сторони і протягуєте петельку, виводите її і в'яжете знову дві петлі і ще дві. Далі дві повітряні петельки, знову накид, захватили стовпчик, ось так от, і витягнули петлю, і в'яжемо дві і ще дві. Дві повітряні петлі, знову накид, підхватили стовпчик, витягнули петлю, дві петельки і ще дві. І в'яжемо так до кінця, і в кінці завершуємо рядочок точно так само. І починаємо точно так само. Все, я вам показала рапорт візеруночку. Рапорт по горизонталі складається з стовпчика рельєфного з одним накидом і дві повітряні петельки. От, і у висоту рапорт це два рядочки. Один рядочок ви в'яжете всі стовпчики з одним накидом рельєфні зовнішні, другий рядочок ви в'яжете всі стовпчики з одним накидом рельєфні внутрішні. Дякую, що в'яжете зі мною і користуєтесь моїми майстер-класами. І буду вдячна вам за вподобайки.